Привіт! Це НЕ проплацебо, я Ольга Мельничук. Анальний секс без наслідків. Чи це реально? Запитаємо у проктолога Катерини Яцук. Катю, вітаю.
Добрий день.
Катерино, хочу зачепити таку делікатну тему, тему анального сексу. Чи буває він безпечним?
Ні, він безпечним не буває. Ми всі дорослі люди, і кожен для себе це рішення приймає індивідуально, але це рішення має бути, я не буду зараз кричати «ні, не займайтеся», тому що це те саме, що кричати людині, яка палить, «ні, не пали».
Угу. Угу.
Вона і так знає, що це шкідливо. Вона просто повинна, приймаючи це рішення для себе, мати весь об'єм інформації і, виходячи з нього, приймати це рішення. Якщо ми говоримо про те, як убезпечити, про те, які наслідки можуть бути, наслідки можуть бути, починаючи від травматизації і анальної тріщини, закінчуючи, якщо це історія про пацієнта, який вже про людину, точніше, ще не пацієнта, яка має проктологічне захворювання вже на момент початку, скажімо так, введення в своє життя цього виду сексу, так?
Які наслідки можуть бути? Угу. Угу. Угу.
А якщо це людина з проктологічною патологією, вона 100% буде мати загострення, прогрес буде мати, якесь ускладнення. Те, чого найчастіше, в принципі, бояться, те, про що найширше говорять, це є травма, власне, сфінктера і неспроможність після цього самого сфінктера внаслідок травматизації. Так і це буває і буває досить часто. Тобто людина, яка приймає для себе рішення, що не дивлячись на весь спектр можливих ризиків, вона все-таки буде його практикувати, так, цей вид сексу, тоді, звичайно, вона повинна просто знати правила, по-перше, безпеки.
Угу.
Хоча би, от прям супер, прям це не супер правила безпеки, це якісь такі, речі, які дозволять хоч трішки мінімалізувати ті ризики.
А які саме? До речі, презерватив, лубриканти. Ага.
Вона повинна бути обстежена першим ділом.
Угу.
Якщо свідомо приймається рішення про те, що анальний секс буде, ця людина має бути обстежена обов'язково.
Так.
Вона повинна знати, що вона, в принципі, на старті здорова. Другий момент – це є 100% презерватив завжди, тому що ризик передачі навіть банально захворювань, що передаються статевим шляхом, при анальному сексі вищий, набагато вищий.
Тобто презерватив – це не тільки про вагітність.
Це must have. Це must have при анальному сексі обов'язково.
Дорогі, так. Угу. Угу.
Причому більше скажу, при зміні виду сексу з анального на вагінальний, з вагінального на анальний чи оральний, хто як, Презерватив має мінятися, тому що флора різна, і, відповідно, тягати туди-сюди флору з одного органа в другий не окей, будуть проблеми.
Угу. Угу. Угу.
Тобто заміна презерватива, не просто презерватив має бути, а його заміна в процесі.
Угу. Угу.
Це важливо, використання лубриканта, це дуже важливо, без віддушок, без якихось там ароматизаторів, без смаків, полуниця, банан і так далі, поїхало, пішло. Тобто максимально такий гіпоалергенний, хай він буде на водній основі, хай буде самий звичайний, але він мусить бути використаний обов'язково.
Угу.
Це якщо ми десь, не дай Боже, почули, що десь щось заболіло, десь щось некомфортно. Це не пробувати перетерпіти, закінчити той статевий акт, а потім посипати голову попелом.
Угу.
Це в моменті припинити, це стоп, це сигнал від нашого організму, що щось іде не так, припинити і бігом до лікаря, а не в жодному випадку чекати, як воно там себе поведе і що воно От, власне, через це такий великий відсоток ускладнень. От через недотримання, в тому числі, оцих незнання навіть цих правил. Тому це важливо, якщо людина прийняла для себе це рішення, то, будь ласка, оце має бути виконано.
Щось цікаве діставали з заднього проходу?
Я вам скажу, що все, що дістали з заднього проходу, воно вже апріорі цікаве. Розумієте, тому що воно якось туди потрапило.
Угу.
Але питання, ну, звичайно, діставали, починаючи там, ну, від брасматіка, від туші, так, закінчуючи, ну, був на зорі моєї кар'єри випадок, коли дістали пірсінг.
Угу.
Оце, до речі, про відсутність презерватива. Пірсінг, який злетів з головки статевого члена і опинився в кишці. От навіть таке. І це така досить небезпечна, знаєте, брасматік був на тому фоні набагато, скажімо, безпечніший, ніж те, що гостре могло зачепитися і порвати кишку. То було витягнути складніше. Взагалі, ну, сторонні предмети, дуже велике прохання не пхати нікуди, будь ласка, в пряму кишку. Вони там не потрібні, їх звідти потім супер тяжко витягувати. Інколи це буває формат, коли їх витягнути через пряму кишку неможливо.
Угу.
І треба розрізати живіт і витягувати зі сторони, власне, передньої черевної стінки, тобто розсікати кишку і виймати звідти. І неодноразово навіть, от не просто ж так стоїть тут ця річ, неодноразово, от подивіться, навіть та річ, яка використовується, вона ні звідки не витягнута.
Угу.
Але ця річ, яка використовується, так, це анальна пробка, яка використовується досить часто, має обмежувач. Він не просто так тут є, і навіть він не завжди спрацьовує. І навіть такі от девайси інколи доводиться виймати.
Угу. От такі, вона досить велика.
Тому що навіть такі, так, ну, вони є менші, вони просто тут цілий спектр, цілий величезна кількість варіантів по розміру.
Так.
Ну, от в мене така просто як показова, щоб показувати.
Угу.
Але питання в тому, що навіть обмежувач не завжди спрацьовує. І інколи воно Туди залітає все-таки і витягнути, як ви розумієте, його супер. Супер важко, самостійно нереально.
Самостійно, я так думаю, що... А буває таке, що намагаються самостійно достати?
Що? Звичайно, ну так це ж перше, що людина робить. Ну, от дивіться, що відчуває людина, в якої десь щось стороннє попало в пряму кишку, так?
Угу.
Яким би чином воно туди не попало? А як я маю пояснити це? А як я маю кудись прийти? Тобто, будь ласка, якщо воно туди попало, ніхто не осудить. Це треба витягнути в першу чергу.
Прийдіть, заберіть.
Прийдіть, заберіть, так. Тобто, ну це не новина абсолютно для нас. Ми вже всяке різне бачили. Прийдіть, обов'язково заберіть. Тому що самостійні спроби його якось звідти дістати, навіть, знову ж таки, був випадок, коли олівцем пробували виколупати. Призводить, знаєте, до чого? До засовування ще глибше.
Навіть страшно уявити.
До засовування ще глибше, і тоді, добрий день, оперативне втручання.
Угу.
Повноцінне таке от з розрізом живота. Тому ні, однозначно. Тільки до лікаря. І ну, навіть спеціалізовані от такі от речі, які використовуються, вони можуть бути дуже небезпечними.
Вони можуть бути досить небезпечними.
Так.
Ви знаєте, Катю, на мою думку, головний спонукач до анального сексу – це порнофільми. І в більшості це нав'язують чоловіки, бо їм цікаво.
Однозначно. Ну, є жінки, яким цікаво. Питання навіть не в тому, питання в тому, що нам порнофільми насправді формують не зовсім правильне відчуття, ну, розуміння точніше, що таке анальний секс.
Угу. Угу. Угу.
Тому що це ж все показується так красиво, так яскраво, так приємно.
Угу.
Де по факту, я не знаю, я сама не пробувала, але <laughs> по факту, з того, що якщо дивитися з медичної сторони, тиск, а важливий якраз, і отут якраз формат, що має бути приємно, бо ж там тиск більший, сам же ж сфінктер тисне. Ну так тиск же ж тільки на етапі сфінктера, далі кишка розтягується.
Угу.
Тобто там далі вільно в кишці. Тобто уже там хто пробує, каже, та ну, дурня, ми думали, що це щось там воно приємніше якось більш цей. Тобто частина відмовляється після першого разу, хтось продовжує практикувати. Але питання в тому, що в нас порнофільми формують враження, насправді, що це все супер класно, це прям якийсь природньо, що це якась феєрія там по відчуттях, яку насправді більшість каже, нема.
Що це природньо майже так. Угу. Угу. Угу.
І що це якраз порнофільми нам формують відчуття, що це безпечно. Що нічого не буде. Вон же ж вони займаються, їм нічого. Та чого? Їм чого. І відповідно, ну, це велика проблема. Це є небезпечно. Прийняли для себе це рішення, обстежились, правила виконуємо, щось пішло не так, зразу до лікаря. Все, інакше бути не може.
І все одно всі шляхи ведуть до лікаря.
100%.
Навіть якщо все добре. Все одно через деякий час ви прийдете до лікаря.
Навіть якщо все добре і людина практикує анальний секс роками, то якщо прив'язуватись до анального сексу, все одно раз на рік вона має бути у проктолога, тому що є ціла купа безсимптомної патології, яка може розвиватися за той час.
Угу.
Тому так, всі шляхи ведуть до проктолога.
Друзі, той самий кльовий і не страшний проктолог, відверто, про пікантні речі. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на нас і до нових зустрічей. Кать, дуже дякую. Сподіваюся, що ще до вас завітаємо.